Вітаю! Що нас чекає у двадцять шостому році? Давайте наш прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Насправді, у двадцять шостому році нас чекає дуже багато цікавого і нового. Що я можу сказати? Я аналізую нинішню, нинішній інформаційний простір, що говорять, що розказують, і е, можу сказати точно, це буде багато новин, багато нових законів. Можливо, це будуть закони в першому читанні, або, можливо, це буде двадцять шостий рік ще перехідний період, тобто в закони вступлять в силу в двадцять сьомому році. Тим не менше, нас дійсно чекає багато цікавого і нового, і нам до цього треба бути готовими. Нічого немає поганого новому, кажу зразу. Зміни – це завжди, майже завжди добре. Отже, нас чекає перше – новий трудовий кодекс. Не знаю, чи вступить він в силу в двадцять шостому році. Я підозрюю, що десь тільки в середині двадцять шостого року ми зможемо більш-менш зрозуміти, на якій стадії він знаходиться, яким він буде, як його приймуть. Поживемо, побачимо. Насправді, чи, не, чи була необхідність змінювати трудовий кодекс? Очевидно, була. Наш трудовий кодекс тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. За п'ятдесят чотири роки дуже багато в світі змінилось, не те, що в кодексі. Тому м- нам було конче необхідно і давно було потрібно змінити трудовий кодекс, тому що він ще радянського зразка, і це нелогічно і неправильно. Чи буде він, чи зазнає він кардинальних змін? Я не думаю, що це будуть суперкардинальні зміни, але, тим не менше, це буде щось цікаве і щось новеньке. Поживемо, побачимо, двадцять шостий рік покаже, що з трудовий кодекс і е, що там зміниться такого цікавого. Не думаю, що там буде просто щось супер страшне, але це буде цікаво. Е, друга зміна, яка нас чекає, вже опублікували, що у нас з першого січня двадцять сьомого року замість наших всім відомих кведів буде новий класифікатор видів економічної діяльності НЕЙС два один ю ей. Держстат уже опублікував свій наказ. Я в себе в телеграм-каналі скину і це посилання на цей наказ, і саме цей класифікатор я проаналізувала, не детально, але поверхово я дивилася цей класифікатор, нічого практично нового там немає. Що я для себе, наприклад, помітила, там немає такого дроблення кведів, як було раніше, що там продаж в спеціалізованих магазинах, не спеціалізованих магазинах, там через інтернет. Умовно, є торгівля якимось там одягом, значить торгівля одягом, є торгівля тютюновими виробами, є, значить торгівля. І торгівля напоями, значить напоями. А чи це ми через інтернет, чи в спеціалізованих магазинах, чи не спеціалізованих магазинах, цього немає. І насправді це класно, тому що Дуже багато було моментів, коли мені потрібно було і клієнтам пояснювати, чому я їм замість одного, двох, трьох кведів даю двадцять-тридцять кведів і пояснюю їм, то ви розумієте, що прийде податкова, і вас податкова скаже, тобто це у вас спеціалізований магазин, це у вас не спеціалізований магазин. Ну, насправді навіть легше, якоюсь мірою простіше. Але почекаємо, звичайно, якихось роз'яснень стосовно того, як це буде впроваджено, чи нас автоматично переведуть а, на ці нові кведи, чи нам потрібно буде щось десь перездавати, переуточняти. Чекаємо роз'яснень. За більшістю види діяльності не змінилися, вони десь трішечки зазнали якихось косметичних змін, як я кажу, що немає цього продажу, наприклад, товарів через інтернет, чи немає там продаж товарів в якихось спеціалізованих, неспеціалізованих магазинах. І навіть коди залишились ті самі. Тому, в принципі, нічого там не можу сказати, що це просто кардинальні зміни. Але ми чекаємо в двадцять шостому році якихось роз'яснень від наших організацій, які нам пояснять, як нам бізнесу робити, що нам як вносити зміни, не вносити зміни, чи нас автоматично переведуть і так далі, то подібне. Також в двадцять шостому році нас чекають зміни в податковий кодекс. Що у нас пише в новині? Зміни до податкового кодексу, щоб виключити з другої групи платників єдиного податку певні види діяльності з високим ризиком приховування трудових відносин, зокрема послуги, включно з ай ті-послугами, консалтинговими послугами в сферах бухгалтерського обліку та аудиту, маркетингу, інжинірингу та права, а також запровадити підвищені диференційовані ставки для таких видів діяльності для платників ФОП третьої групи. Стосовно цієї новини, я перше, що пропоную, не спішити, не панікувати, чекати. Це буде зміни в податковий кодекс, це не відбуваються ці зміни одним днем, відповідно, ми будемо до цього всього готові. З чим пов'язані ці зміни? А пов'язані з тим, що нас держава уже, мабуть, ну, рік-два, так точно, досить посилено бореться з прихованими трудовими відносинами. І ось тут у нас пішли і зміни в трудовий кодекс, ось тут вже ж у нас іде ще Фінмон, який дуже сильно посили, посилився останнім часом, про це ще поговоримо пізніше. І ось це про зміни в податковий кодекс. Ем, які є ризики? Проблема тут для ФОПів буде лише в тому, що вони будуть платити більше податків, тому що ми розуміємо, що ФОП на другій групі платить податків, що ФОП на третій групі платить податки. З точки зору ризику ведення діяльності, я навіть скажу чесно, місяців два назад я для себе зрозуміла одну річ, що якщо підприємець надає послуги, то йому в рази безпечніше бути ФОПом на третій групі. Так, це може бути невигідно по податках, але це в рази безпечніше. Чому? Ви знаєте, що ФОПи на другій групі можуть надавати послуги тільки фізичним особам, або платникам єдиного податку. І ми стикаємося з цією історією, що, до прикладу, до вас прийшла фізична особа, якій ви надали послуги. Ви були впевнені, що це фізична особа. Ця фізична особа надала вам для розрахунку свою картку. А виявилося, що це картка ФОПа, а цей ФОП на загальній системі. І е, вітаю вас, ви порушили умови перебування на єдиному податку. Хоча б, здавалось би, ви надавали послуги фізичній особі. Просто фізична особа розрахувалась не тим, чим треба. А, ось. Ну, така історія, така ситуація. Плюс другий момент, це якраз та історія, яка схожа сталася. Ну, це не сталася історія, я е, не знаю, станеться вона чи не станеться, поживемо побачимо. Наприклад, ви як ФОП надавали послуги іншому ФОПу, ви взяли або не взяли в нього свіжий витяг платника єдиного податку. А зазвичай ми не завжди беремо, давайте будемо чесними, ми, ми не завжди беремо свіжий із сьогоднішньою датою. І може статись така ситуація, що умовно там дев'ятого грудня ФОП на єдиному податку, так, у вас є свіжий витяг від дев'ятого грудня. А може статися таке, що ФОП має, має витяг, до прикладу, від першого листопада, що він на єдиному податку, так? А, вже, а ви надавали послугу в грудні, а в грудні у нього вже не, він не є платником єдиного податку. Ну, така історія, дуже-дуже-дуже ризикова штука надавати послуги на, на другій групі єдиного податку. Ще раз, чекаємо, ждемо, потенційно це лише новина. Вона буде в двадцять шостому році реалізована, чи вона почнеться реалізовуватись в двадцять шостому році, а реалізується там в двадцять сьомому, не знаю. Чекаємо, ждемо. Те, що в нас мають бути, мали б бути, мають бути ставки, диференційовані ставки єдиного податку, це вже давно новина, вона десь, мабуть, минулого року була. Пошукайте в інтернеті «Національна стратегія доходів до дві тисячі двадцять третього, до дві тисячі тридцятого року», і ви побачите, про що я говорю. Тому те, що там малось збільшуватися ставки податків і малось бути диференційовані ставки податків, так, це має бути. Просто почнемо ми в двадцять шостому році, а там поживемо побачимо. Чи панікувати? Та ні, не панікувати, просто, скоріш за все, що це буде збільшення вартості послуг тих чи інших спеціалістів, які надають послуги. Відповідно, до цього треба бути готовим.
А, ще одна новина, це просто останні два-три тижні неможливо дивитися новини П Д В для спрощенців. Буде воно чи не буде, поживемо, побачимо. Теоретично може бути. Чи буде в двадцять шостому році? Ну, давайте дивитись правді в очі. Це не так швидко реалізувати. Плюс треба розуміти, що що таке спрощена система оподаткування? Це потенційно підприємець може сам вести свого ФОПа. Йому не потрібен окремий спеціаліст, йому не потрібні якісь там окремі додаткові знання бухгалтерії, він може потенційно це все робити сам. Але коли буде мова про П Д В, ви знаєте, що навіть не всі бухгалтери, далеко не всі бухгалтери знають, вміють і розбираються в П Д В. Перший момент. А, тому, ну якби, чи ведуться швидко, не знаю. Чи ведуться для всіх, не знаю. Давайте так, поживемо, побачимо. Я думаю, що буде багато-багато новин на цю тему, але двадцять шостий рік покаже. Потенційно, я давно писала, казала, що всіх нас чекає те, що нас хочуть всіх максимально перевести на загальну систему з П Д В. Це максимально всіх нас хочуть перевести. Просто помаленьку, по чуть-чуть ждемо. Це нормально. Ну, це не нормально, але так воно є. Як такої спрощеної системи не буде потенційно в майбутньому. Чому? Тому що цю спрощену систему, давайте чесно, використовують не ті, для кого вона створювалася. Створювалася вона дійсно для малого бізнесу, який хоче розвиватися. Натомість наш бізнес, і далеко не малий, використовує цю спрощену систему для те, що бізнес називає оптимізація податків. Проте податкова вважає це дроблення бізнесу та ухилення від сплати податків, причому в особливо крупних розмірах. Тому те, що податкова держава бореться з цим, то це, ну, скажімо так, це нормально, тому що у нас ситуація така, що у нас необхідні кошти в бюджет і необхідно, щоб бюджет наповнювався. А як він може наповнюватися, якщо наш бізнес не платить податки так, як він повинен платити? А зараз мені багато хто може написати, що ой, підуть всі в тінь, не підуть всі, хтось піде, звичайно, але не всі. Не треба казати, що всі там стануть платити готівкою. Не так багато тої готівки є і не так багато людей мають готівку. Перше. Другий момент. Законодавство на сьогодні побудовано таким чином, що от є бізнес, його мета – отримати прибуток. Є, є покупець, який хоче купити той чи інший продукт.
Законодавство сьогодні на стороні покупця. Покупець приходить і каже, я хочу розрахуватись готівкою. Бізнес має забезпечити можливість розрахунку готівкою. Покупець приходить і каже, я хочу розрахуватися карткою. Бізнес має забезпечити можливість розрахуватися карткою. І, наприклад, там, і причому це може бути розрахунок карткою, або може бути розрахунок по ку ар-коду, чи по реквізитах банківського рахунку. Бізнес має забезпечити всі можливі варіанти оплати. Ну, так побудований сьогодні закон. Тому це нормально. Тому, якби казати, що всі перейдуть в готівку, та не перейдуть. Тому що, ну, прийшов покупець, а в нього нема готівки. А він хоче купити. Що ви не продасте? Продасте. Не розказуйте. Продасте, тому що вам треба заробити гроші. Бізнесу треба заробити гроші. А що ще? Ну, це не новина, але це вже давно всі знають, що для ФОП першої групи треба термінали будуть з першого січня двадцять шостого року. А що нас ще чекає? Нас чекає посилення Держфінмону. Чекаємо в найближчий час. Думаю, стосовно цього нас ще чекає багато новин. І ще дуже буде багато новин, насправді. Взагалі, вважаю, двадцять шостий рік буде багатий на якісь нововведення, на посилення державного регулювання різних моментів, на зміну законодавства, це однозначно. Але, тим не менше, це буде цікаво, це буде дуже пізнавально, буде дуже багато нового, нового, як, як для нас нового. Не буде такої можливості сидіти і казати, я все знаю. Будемо багато читати нового законодавства, нових змін. Тим не менше, новий рік. Чекаємо. Я думаю, що двадцять шостий рік буде, буде цікавий. Буде не скучно. Ну і також напишіть мені в коментарях, що ви чекаєте від двадцять шостого року і як ви вважаєте, що варто було б запровадити в новому році і змінити. Чекатиму.